На початку війни Ольга не могла опанувати себе. В неї з'явилося безсоння. До лікаря не пішла, вирішила купити транквілізатор самостійно.
І я зрозуміла, що я сама це вже все не витягую, і я чула від друзів, які теж у них були проблеми типу з тривожністю. Я чула від них, що вони приймали різні ліки, серед них був гідазепам. І тому, коли оце я була в такому стані, я загуглила і побачила, що він допомагає справитись з цим всім. Тому я просто пішла в аптеку у себе на районі, купила ліки взагалі без проблем.
Дівчина згадує, спочатку відчувала полегшення, але потім дізналася про ризики, пов'язані з безконтрольним прийомом таблеток.
Коли я вже пропила курс, я дізналася, що це взагалі-то рецептурні ліки. Мені стало страшно від того, що, ну, по-перше, це дуже серйозні, значить, якщо вони рецептурні, і що це я таке пила, і що я його купила просто без рецепту, і я почала через це перейматися.
Нещодавно у Дніпрі медики врятували життя дитині, яка наковталася небезпечних пігулок.
На 103 надійшов виклик. Дитина з'їла декілька психотропних пігулок. Прибувши на виклик, побачили, що дитина млява та потребує невідкладної медичної допомоги.
Популярний заспокійливий препарат гідазепам має призначати лікар. В аптеках вам не продадуть ці таблетки без рецепта.
Гідазепам 0,2.
Рецепт надо.
Тільки по рецепту?
Да, тільки по рецепту, надо рецепт обязательно. Да.
А раніше без нього да було?
Не, по рецепту мы тоже отпускали. Це же рецептура була.
Я понял.
Я не знаю, может, какие-то аптеки отпускают без рецепта, но це рецептура, це сейфовый препарат. Дневной транквилизатор, понимаете, надо рецепт обязательно.
Це у психіатра, да, треба брати?
Не обязательно. Семейный лікар тоже може виписати.
У трьох аптеках нам не продали таблетки. Втім, гідазепам легко можна замовити через інтернет-магазин.
Хотів би замовити гідазепамчика, двадцяточку.
Доставка, самовивіз?
Доставка.
На лівий, на правий берег, підскажіть.
На правий, на правий.
По призначенню лікаря, чи то самоназначення?
Ну, самоназначення по більшій частині.
Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, на чиє ім'я оформляти замовлення?
Сергій.
Пару хвилин спілкування і психотропний рецептурний препарат їде до вас. Спеціалісти застерігають, психотропи можуть нанести незворотню шкоду здоров'ю. Саме тому їх треба приймати під контролем лікаря.
Їх бажано не приймати тривало, вони мають обмеження за тривалістю прийому. За цим треба слідкувати, тому що є певні ризики, наприклад, формування залежності від цієї групи препаратів, тому ми їх призначаємо такими досить короткими курсами, коли це необхідно людині. Будь-який препарат може призвести до смерті, тому що може бути просто непереносимість препарату, у людини може розвинутися такий стан, як анафілактичний шок на будь-яку речовину.
Спритні ділки наживаються на продажі рецептурних ліків в інтернеті, і кожен покупець ризикує не тільки отримати залежність від серйозних пігулок, а ще й заплатити за фальсифікат.